Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу з вами поділитися декількома новинками. Вчора я їздила в Клермон і, звичайно ж, пробіглась по магазинам. Якщо хто не знає, Клермон-Ферран, він в центрі Франції, і інколи я туди попадаю, і, звичайно ж, всі квіткові я об'їжджаю. І мені випало 4 орхідейки знайти, і одну я вам забула того разу показати, так що 5 новеньких. О, і ось такий плейлист зробила, і почнемо знайомитися з новинками. Одна новинка дуже-дуже, якби, цікава, я дуже рада була її знайти просто так, тому що <laughs> таких орхідейок дуже мало з'являється в продажі, просто в міксу, що можна знайти, але дуже приємно знайти. Ну, а почну я із своєї Урсули. Я вам її показувала в жовтневому цвітінні і казала, що вона мені видала один бутончик триліпсом, і тоді таки вирішила стати метеликом. Але ні. Останній вона таки мені видала триліпсом. Якщо подивитися, то виходить, з цієї сторони вона триліпсик, а з цієї сторони вона метелик. Ну, в кого є Урсула, в мене це дорощені квітоноси. Кажуть, що вона примхлива і може навіть проквітнути стандартом. Ну, подивимося, поки що ось так. Мені дуже подобається також стиль триліпсика. В стилі триліпсика в неї бутончики набагато більші, квіти набагато більші, чим в стилі іменно метелика. Але метелик, так, напроти сонця, думала, буде краще, але ні. Але в стилі метелика в неї дуже набагато красивіший, ну, якби, орнамент, і сама квітка красивіша. Ну, ось так, два в одному. Мене радує моя Урсулка. Переходимо до орхідейки, яку я забула вам представити в тому відео, де представляла останні орхідейки. От останні орхідейки я знайшла, потрібно було декілька неділь, щоб їх знайти, зібрати, щоб вам щось показати. А от учора вийшло так, що зразу 4 цікавинки попалися. Ну, знаєте, це ж охота, як і на гриби, як і на орхідейки, раз на раз не приходиться. Так от, ось ця орхідейка – це бабулеточка Бріона. В мене вже є вона.
Дуже-дуже я давно її не бачила, навіть в групах, де продають цікавинки, де продають такі пелоричні орхідеї, вона останнього часу, якщо я не помиляюсь, мабуть, рік, а то і два, її ніде не видно. І я свою дуже давно купувала, років 5-6 тому назад. Навіть ту, що я собі купувала, я тоді взяла і Монако, і Бріон. І от вийшло, що Монако вона була мерша. Мені навіть продавщиця так її видала, ну там нічого з неї не вийшло, вона розсипалася, але було б дуже цікаво гарно її побачити. Може, колись також знову на неї попаду. А от Бріон, вона, мабуть, краще сохранилася при переїзді, чи може там, і в неї було добре. Зараз вона мені дала дві діточки. Квітнути не собирається, але дала дві діточки. Так що подивимося, що вийде. Ну так от, поки що я її продублювала, тому що мені дуже подобається цей сорт. І ось чисто случайно в одній поїздці я на неї натрапила. Вона вже вигоріла, вона вигорає, відкривається, вона таки темніша. Ось бачите, ця менше на сонці була, і бачите, який контраст. О, ну, дуже гарна, і вона дуже-дуже гарна квітуня, вона мені давала дуже гарні каскади, і в неї такий, ну, ненавязчивий, треба принюхатись, але є в неї запах. Ну, прям красунька. Ось <laughs> мадам я забула вам того разу представити.
Ну, а тепер
Перейдемо до новиночок, які я вчора знайшла в Клермонферрані. Чесно сказати, не було багато, ну як, це були не завози. Там видно було, що давненько нового привозу не було. А от, знаєте, як остатки солоденькі. І от в таких остатках я знайшла декілька красунь. Сама манюнька, сама мінічка, не знаю, як вам її показати, ось така красунька. Такий метеличок жовтенький. Я вже таку знаходила, але мінічки, ви знаєте, вони можуть і добре стартонути, і інколи треба довго ждати. Ну, в общем, взяла також її. Мінічки в нас дороговаті, ось така на неї ціна була. О, і отут я додивилася, коли ставила, якщо придивитися, тут всередині їй хтось. Так, ти де?
Попробую. Їй тут хтось добриво залишив. Може, де вона стояла, де були птички літали. Ну, в общем, <laughs> це так. Такий носик в неї. О, ну, в общем, подивимося. Це такі мінічки частенько. Буде розвиватись вона, не буде, будемо її, скільки треба буде ждати. Інколи дуже швидко заквітають міночки, іноді ні. Ну, але вони, коли зацвітають, в них таке мультифлорне квітіння і дуже шикарно виходить. Як її звати, її ім'я я не знаю. Може, хто знає, напишіть, але так, сходу я не знаю, хто. Ще одна красунька, також давненько, декілька років я не бачила іменно оця це принцеса, от не пам'ятаю, яка принцеса. Доволі стандартна орхідейка, дуже часто вона в мінічках або в мульті, але давно я її не бачила іменно в такій пелоричній формі. О, і ось нарешті я її якби знайшла, дуже-дуже рідко це буває. У мене є така, але я її дублюю, тому що вона мені дуже подобається. У мене дуже мало ось таких іменно мультифлорних орхідейок в такому тоні. Так що поки що вона буде в мене. Я вам казала, що багато в мене орхідей дали діточок, то як будуть заквітати, будемо дивитися і, може, буду деякі продавати орхідейки. Ну, красунька така в неї. Маленькі метелики, така вона вся тендітна, гарненька. І також це шостий горшочок, не написано, не пробито. Дуже часто шості горшочки пробиті, але іменно ця не пробита. От пам'ятаю, якась принцеса, а не пам'ятаю яка. Ось така красуня. У мене сонце з поганої сторони. Ну, вже як. Ще одна красуня в своєму, якби, виконанні, можна сказати, також пелорична. Ну, ми її називаємо такий стиль розтріпашечка. Це Caribbean Dream. І ось дивіться, яка вона вся <laughs> така, ну, пожмакана, не пожмакана. Ну, дуже цікавий такий в неї квіточки. От іменно розтріпашки, така пожована. Якщо що, дивіться, як вона ззаді, такі ці. О, і якщо дивитися, то в неї навіть губа може бути така вся розтріпана, така вся цікава.
О, в мене знайома Люда, вона дуже полюбляє цих розтріпашок, але, Люда, цю я залишу собі. <laughs> Поки залишу собі. Дивіться, який тут трошки її загнули. Ну, дуже яскрава красуня. Якщо ви пам'ятаєте, із цього сорту я десь, ну, більше півроку, а то може більше, ну ще року немає, я знайшла також бабулеточку. Одна знайома орхо подруга питала, чи немає діточок. От що, що, а ця не захотіла мені давати діточок. Поки що сидить ні туди, ні сюди, ні квітоносів, ні діточок. Ну, хай дама думає, що вона хоче. Поки що вона в стані сплячки. Ось така красунька. Це наша третя новинка. І зараз перейдемо до, ну, перлини цього обходу, до перлини до цієї знахідки, що я знайшла. Дуже приємно було її знайти по дуже-дуже адекватній ціні. Таку красуньку. Так що давайте подивимось, хто ж у нас тут такий прибув до колекції. Гарна розеточка, звичайно, я не показую, тут потягну інтрижку трошки. На один квітонос, навіть на один квітонос я б її взяла без проблем. Гарна розеточка, гарна корнева. В неї йдуть розгалудження. І ось дивіться, кого я знайшла в міксові. Як вам? Ви її впізнаєте? Так, це Baby Dynamite Метелик. На сонечко, але сонечко з поганого боку, може отут ось ця якраз на сонечкові. Красунька. Я її як побачила, там були і стандарти Baby Dynamite, вони самі по собі дуже гарні. А між ними ось так стояла вона. Боже, я її як побачила, та ну, кажу, неправда. Олі скинула, кажу, прикинь, прикинь, просто так стоїть ціна. Вона була по 14,99, але в мене, ну, якби карточка цього магазину є, то мені вона вийшла 10 євро. 5 євро було скидки. Так що за 10 євро таку красуню, так, на один квітоносик згідна, але навіть на один квітоносик за таку ціну, ну, гріх було не взяти. Звичайно, б я її там не залишила. Не знаю, як вона туди попала. Може, бо я знаю багато хто вже на голландських фабриках, теплицях вибирають вже голландці самі, щоб продавати подорожче. Ця, може, була ще не розквітша, тому вона і попала. Бо в нас дуже рідко тепер бувають, ну так, в міксу щось цікаве знайти. Надо постаратись. Так, у нас, може, вам чуть чи не чуть. У нас самоліт пролітає. Зараз, подождіть, а поки що помилуйтесь. Знаю, в Україні не всім так солодко, як нам. Ну, може, просто це відео для підняття настрою, що все може помінятися в один момент. Надіюся дуже, що вам буде покраще. Не так тяжко. Знаю, що зараз дуже великий блекаут, в багатьох містах немає світла або дають по крупинці. Якщо це вам трошки моє відео підніме настрій, порадуватися, помилуватися красунями, чому б і ні. Для цього і знімаю. Ну, ще подивимося на цей бебі динаміт. Красунька. Така, буду ждати відгалудження, як вони себе покажуть. І будемо ждати домашнє квітіння. З іншого боку подивитися, порадує вона нас стопроцентним квітом, чи все ж таки це буде, як я кажу, полупелор. Подивимося. Ось таке в нас сьогодні відео, ось такі новиночки прибули до нової колекції. Всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока.